Ми знаходимося у місті Житомир, і сьогодні відбувається е, в рамках першого всеукраїнського туру змагань для ветеранів, учасників бойових дій, їхніх родин та військовослужбовців. І це вже другий етап. Перший відбувався другого липня у місті Полтава, зараз наразі в Житомирі. Плануємо ще провести декілька міст. Попередньо йдуть перемовини. Хто бере участь, я вже, мабуть, і сказав, тому що це зрозуміло з назви: ветерани, учасники бойових дій, військовослужбовці. Задля чого? Задля того, що фізична культура і спорт являється чи не найкращим інструментом соціалізації та психологічній реабілітації ветеранів. Це самоорганізовує, це мотивує і так далі. Ми в цьому чітко переконані, саме тому і підхопили цю ініціативу, і вже декілька років насправді ми проводимо е, такі подібні заходи. Ми, я маю на увазі Федерація стронгмену України. Все доволі просто. Е, є секундоміри, є час, є калорії, які потрібно спалити. Це все е, видно, представлено, ще скажу, представлено сьогодні чотири адаптивних види спорту. Стрільба з лука на локації як ознайомчий вид, тому що, на жаль, місце розташування нам не дозволяє зробити повноцінні змагання. Потім є аеробайк, веслування на концепті та жим лежачи на кількість разів. Я думаю, не тільки переможці і призери, але й всі учасники, за нашим очікуванням, отримують неперевершені емоції, хвилювання, налаштування, концентрацію своєї уваги і прояв фізичної підготовки. І це найголовніше в даному випадку, коли ми говоримо про ветеранів. Тут не йдеться про якісь призи, про цінні чи грошові призи. Тут найголовніше дійсно те, що ветеран вже прийшов сюди до нас на захід. Тому що ми самі розуміємо, що психологічно деяким ветеранам, і це великий відсоток, перебороти себе, вийти в люди, так би мовити, достатньо важко. Тому це вже є маленька перемога для кожного з них, хто заявився взяти участь в сьогоднішньому заході.